Шановні колеги, генеральна лінія нашої сьогоднішньої школи доказової медицини була десь, напевно, ініційована кільканадцять місяців тому професором Пухликом, оскільки він перший, напевно, відкопав новий гайдлайн, який називається «Риніти». І от полегеньку ми все-таки підійшли до того, що генеральна стратегія, генеральна лінія сьогоднішньої школи – це є риніти. І от перша моя презентація, вона така загальнооглядова, яка стосується порівнянню риносинуситу і риніту, які представлені в сучасних гайдлайнах. Ну, насамперед, я би хотів нагадати, що ж таке гайдлайн. Ми досить часто використовуємо це слово. Як синонім ми використовуємо клінічні рекомендації. По великому рахунку, це є клінічні керівництва, які створені на засадах доказової медицини, і вони абсолютно необхідні для лікарів, щоб ставити діагноз і розуміти, як правильно лікувати пацієнтів. Тобто це є рівень сучасних знань, оскільки ці документи регулярно оновлюються і друкуються у спеціалізованих каталогах, які випускають відповідні е, узаконені так звані міжнародні медичні асоціації. Таким чином, гайдлайн – це документ, який постійно оновлюється, на відміну від старих таких, знаєте, підручників, які покрилися мохом. Е, що ж таке доказова медицина? Коротко нагадаю вам, що доказова медицина – це не просто набір знань. Це є клінічне мишлення і особистий професійний досвід лікаря, який поєднаний із даними високоякісних наукових досліджень з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта. І, власне кажучи, доказова медицина раніше починалася, власне, із високоякісних доказових досліджень, і потім уже додавалися ось оці три, два інших компоненти. Втіленням доказової медицини є так звана належна медична терапія або Appropriate Medical Therapy, як це є представлено у міжнародних керівництвах. І ця належна медична терапія, вона не просто розділ фармакотерапії, це є напрям лікування, який, відповідно, повинен відповідати серйозним вимогам. Насамперед, ця належна медична терапія повинна бути максимально необхідною і можливою. Вона повинна бути абсолютно на сто відсотків відповідна, тобто найбільш підходяща за певних обставин. І саме це враховує можливості і пацієнта, і знання лікаря, і так далі.
Адекватна і достатня, щоб добитись бажаного ефекту, і вона повинна бути конкретно адаптована до конкретного пацієнта або людини. І це є втіленням, власне, персоналізованої медицини, яка на сьогоднішній день вважається одним із найкращих варіантів лікування. Ну і, звісно, вона повинна бути найкращою і оптимальною. І от в рамках ринології, в рамках ураження слизової оболонки носа, перші такі серйозні клінічні рекомендації по алергічному риніту е, називаються ARIA. І от, власне кажучи, незважаючи на достатньо велику кількість різноманітних національних і транснаціональних рекомендацій, все-таки ARIA до недавнього часу була основним документом, який регламував, реклам, регламентував е, наші дії стосовно алергічного риніту. Я чому кажу до недавнього часу? Тому що паралельно із вивченням алергічного риніту був верифікований інший діагноз, який вже називається риносинусит. Але вертаючись до ARIA. ARIA пройшла якраз всі оці етапи становлення доказової медицини. І от перший, перші випуски ARIA були засновані на системі доказів GRADE. Тобто це та система доказів, яка е, отримала свою, е, свою доказовість із високоякісних клінічних досліджень. Трошки пізніше стало зрозумілим, що в реальному житті е, використати, реалізувати повністю е, ті м, рекомендації, які дали е, докази рівня GRADE, тобто рівня високоякісних клінічних досліджень, не завжди можливо, тому що реальне життя, воно вносить свої корективи. І таким чином появилась нова система доказів Real Life, тобто це більш вищий рівень е, доказовості, тобто всі вимоги доказової медицини зберігаються, тобто докази GRADE, але вони адаптовані вже до реальних обставин, е, де, де відбувається сам лікувальний процес. Ну і от коли вже медицина опанувала ось оці дві системи доказів, тоді стало зрозумілим, що не кожний препарат, не кожний, не кожна молекула одинаково діє. І е, перевагою стало надання е, переваги тим препаратам, які діють швидше, які діють оперативніше, швидше забезпечують настання клінічного ефекту, оскільки це велике значення має у прихильності е, пацієнта до лікування. І таким чином до системи цих доказів додавалися ще так звані камеральні дослідження, які в певній мірі у штучних умовах визначають ефективність того чи іншого препарата на конкретних клінічних моделях.
Паралельно із алергічним ринітом почався розвиватися нас, напрямок риносинусити. І от першим таким серйозним документом, який був присвячений риносинуситам, був епос дві тисячі сьомого року. Це був доволі такий скромний документ, який налічував всього-навсього сто тридцять сім сторінок і трошки більше тисячі літературних джерел. Але великою його заслугою було те, що він дав напрямок вивчення цієї проблеми. І от уже у дванадцятому році вийшла наступна редакція епоса, яка вже була на двохсот дев'яноста дев'яти сторінках і налічувалося вже більше двох тисяч літературних джерел. І знову ж таки, цей документ, знання почали розвиватися далі-далі. І сьогодні, шановні колеги, ми з вами маємо епос двадцятого року. І цей документ включає вже чотириста шістдесят з лишнім сторінок і більше трьох тисяч трьохсот літературних джерел. Тобто це вже дуже серйозний документ, який, е, фактично ввібрав у себе всі кращі знання в цьому напрямку. І знання риніту також розвивалися. І от перший документ, який був присвячений проблемі ринітів, був опублікований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І протягом цього року науковці розробляли цю проблему паралельно із алергічним ринітом і паралельно з риносинуситом. І от буквально нещодавно разом із, е, е, керівництвом риносинусит у двадцятому році вийшло клінічне керівництво, яке називається «Риніт». Таким чином, шановні колеги, сьогодні Арія дев'ятнадцятого року, епос двадцятого і Риніт двадцятого року стали фактично першими керівництвами з отоларингології, зокрема ринології, які засновані на одинакових поглядах, зокрема принципах доказової медицини і принципах належної медичної терапії. Таким чином був даний початок уніфікованим підходам до діагностики і лікування. І ось цей уніфікований підхід реалізувався в міжнародній класифікації хвороб одинадцятого перегляду. І якщо ми подивимося на розділ, який характеризує ураження слизової оболонки, крім риносинуситів, ми маємо з вами уже, на відміну від одинадцятої класифікації, алергічний риніт класифікований окремо до алергенів пилкових, окремо до інших сезонних алергенів, окремо до домашньої групи алергенів, окремо виділений інший алергічний риніт, який включає вже інші там алергени.
Ви, ви виділена окрема група неалергічного риніту і особлива категорія неалергічного риніту, як так званий еозинофільний неалергічний риніт, вазомоторний риніт, змішаний риніт, ну і хронічний риніт іще окремо. Таким чином, ми бачимо, що е, разом із е, накопиченням знань відбувається диверсифікація діагнозів, і сьогодні ми з вами можемо говорити про таку річ, як фенотип захворювання, оскільки навіть в рамках алергічного риніту є дуже багато варіантів перебігу. Що ж об'єднує ці хвороби? Насамперед, нежить або насморк. Це є клінічний синдром, що відображає запальне, а може незапальне ураження слизової оболонки верхніх дихальних шляхів, зокрема порожнини носа і носоглотки. Нежить як клінічний синдром описаний ще Парацельсом, і він включає в себе два компоненти. Набряк слизової оболонки, який провокує симптом, іменуємий закладеність носа, і гіперсекреція, яка клінічно проявляється у ринореї, як варіанті ринореї постназальному затіканню. Таким чином, ось оцих два симптоми характеризують синдром нежитю. І, власне кажучи, ось оцей синдром нежитю лежить в основі проявів клінічних великої групи захворювань, про які ми сьогодні говоримо. І от дивіться, що ж таке алергічний риніт? Фактично, це є скарги пацієнта на нежить, тобто закладеність і ринорею, і плюс характеристика інтермітуючого риніту менше чотирьох днів на тиждень або чотирьох тижнів у році – це інтермітуючий, або більше чотирьох днів в тиждень, або чотирьох тижнів у році – персистуючий. Тому, власне кажучи, навіть в рамках алергічного риніту величезна маса варіантів клінічних проявів. Риносинусит, знову ж таки, синдром нежить, але тут уже додаються симптоми ураження слизової оболонки приносових пазух, тобто біль відчуття тиску в проекції приносових пазух, зниження втрата нюху, кашель. Менше дванадцяти тижнів гострий, більше дванадцяти тижнів хронічний. Коли ми говоримо про риніт, то згідно визначення клінічних рекомендацій по риніту, це пацієнти, у яких наявний синдром нежитю, тобто, знову ж таки, закладеність носа і ринорея, і плюс пчихання і свербіж. І виділено окремо, що якщо ми говоримо про алергічний риніт або риносинусит, ми говоримо про запальні захворювання. То риніт зазвичай пов'язаний із запаленням, але деякі форми риніту, такі як вазомоторний або атрофічний риніт, не є переважно запальними, у них в основі лежить зовсім інший процес.
Говорячи про захворювання, які супроводжуються синдромом нежитю, ми повинні говорити про можливості диференційної діагностики, оскільки вони дуже подібні між собою. І от якщо ми говоримо про дифдіагностику, то насамперед основний акцент ставиться на розпізнаванні супутних захворювань алергічного риніту в першу чергу, таких як астма, синусит або обструктивне апное у сні. Ну і відпове-, проведення відповідних досліджень, таких як лабораторні або функціональні методи досліджень. У більшості досліджень, які присвячені проблемі риніту, співвідношення алергічного і такого е, верифікованого неалергічного риніту становить три до одного. Тобто в три рази частіше зустрічається алергічний риніт в порівнянні з неалергічним. Але попередні дані свідчать про те, що від сорока чотирьох до вісімдесяти семи відсотків пацієнтів з ринітом можуть мати змішаний риніт, що є поєднанням алергічного і неалергічного риніту. І от, власне кажучи, ефективна оцінка пацієнта з ринітом включає наступне. Насамперед, визначення характеру, хронізації та сезонності назальних і споріднених симптомів або оцінці їх відсутності, тому що відсутність – це є, скажімо, варіантом підтвердження або спростування діагнозу. Обов'язково визначаємо реакцію на ліки, наявність супутніх умов, професійні шкідливості і докладний алергологічний анамнез і визначення провокуючих факторів. Таким чином, діагностика і дифдіагностика захворювань, які проявляються синдромом нежитю, ні в якому випадку не орієнтована тільки на локальні клінічні прояви. Ми повинні оцінити пацієнта в цілому. Належна медична терапія. Суть належної медичної терапії полягає у наданні правильного лікування потребуючій людині кожного разу в необхідний час. Ну і відповідно основною умовою реалізації такого принципу є встановлення точного, тобто прецизійного діагнозу, оскільки різні фенотипи захворювання можуть вимагати різного по своїй суті лікування, незважаючи на те, що вони проявляються подібними клінічними проявами. І от дифдіагноз проводиться методом виключення, який рекомендований сучасними керівництвами, оскільки назальне дослідження підтверджує, але остаточно не встановлює діагноз. І от якщо ми говоримо про, знову ж таки, діагностику, ми повинні розуміти, що риносинусит – це є запалення носа і приносових пазух. Тому до оцінки синдрому нежитю, тобто наявністю е, закладеності і виділень з носа, повинна бути оцінка споріднених симптомів.
І ключовою клінічною диференційною ознакою є симптоми з приносових пазух, тобто біль або відчуття тиску в проекції приносових пазух. Якщо ми говоримо про алергічний риніт, то ми розуміємо, що незважаючи на те, що основні прояви – це назальні, але це є імуноглобулін І залежна системна реакція з продукцією величезної кількості гістаміну. І тому акцент на розпізнаванні супутніх захворювань алергічного риніту, таких як астма, таких як обструктивне апноє або дерматит, і проведення відповідних досліджень, таких, наприклад, як лабораторна діагностика. Риніт – це також доволі гетерогенна група запальних і, найголовніше, незапальних захворювань носа. Акцент ставиться на визначення характеру споріднених симптомів або їх відсутності, реакція на ліки, професійні шкідливості, докладний екологічний анамнез і визначення різноманітних провокуючих факторів. І от якщо ми зараз е- об'єднаємо всі оці вимоги, то перше, що ми повинні зробити, оцінити пацієнта на наявність симптомів риносинуситу, і, як правило, це буде етап виключення цього захворювання. Тобто, якщо це буде підтверджено по симптомах, то тоді ми зупиняємося на риносинуситі і продовжуємо його лікувати далі. У тому випадку, коли риносинусит виключений, далі йде підтвердження алергічного риніту, оскільки це е, риніт, який зустрічається найчастіше. У тому випадку, якщо ми риніт алергічний підтвердили, тоді ми переходимо до протоколу лікування риніту і не рухаємося далі. У тому випадку, коли немає підтвердження ні риносинуситу, ні алергічного риніту, тоді ми переходимо до риніту і визначення фенотипу риніту, і це можливо після, скажімо, після виключення попередніх діагнозів шляхом підтвердження тої чи іншої, того чи іншого фенотипу риніту.